О, дивіться, це реберце. Це курочка. Курочка висохла так капець, як, як таранька, дивіться. Це говяже ребро, я його порізав. О, дивіться, як воно тепер виглядає. Я це все завакумую. Сало, підчеревинка, так ви називаєте. О. Це теж таке ребро по карпатському рецепту. А це шинка. О, дивіться, яка шиночка. Ось така шинка вийшла. І оси не дають відео зняти. Курка зсохлася так, що капець, подивіться. Була така велика, ну нічого, завакумуємо. Головне робити все з любов'ю, ні? Як робиш з любов'ю, то воно дуже файно все виходить і добре.